І так, доброго всім времени суток. Сьогодні хочу показати набор на Дніпр К750 або на Дніпр МТ9. Цей набор з генератором 7 плюс 1, його ще називають 140 ваттним. Значить, для того, щоб поставити вам цей набор з вашого генератора Г414, потрібна передня кришка генератора, центральний корпус і передня шестерня генератора. Бо цей двигатель, хто переводив на 12 вольт, на 12 вольтовий генератор, або там генератор від трактора, всі оцю шестерню міняли, ставили від Дніпра 12 вольтового. Значить, спочатку розкажу. Переднє кріплення. Ось таке йде, прикручується датчик, йде така шторка, тут зазор виставляєте мінімальний або вплотну. Далі з переходників йде переходний вал і ось така пластина. Почну з пластини. Пластина ось так виглядає. Опорно-центрируюча втулка, два по краях вінта. Отака вона з другого боку. Отут профрезерований паз. Отут вставляється два подшипника 32 на 15. Отак виглядають подшипники закритого плану, отака фірма. Далі йде вал. Вал з твердої сталі, закаляний, щоб його не обривало. Отут такий шпон-паз, отака в наборі шпонка. Далі магніт не розпаковував, магніт ось такий йде, статор йде ось такий. По проводці все підключено, тільки два провода ви підключаєте, плюс постійний струм на споживачі. І другий провод підписаний от при замиканні на масу глушити. В наборі йде комутатор, дві катушки, уголки, щоб закріпити катушки, замок запалення, по замку зелений провод прикручуєте на масу, чорно-білий прикручуєте на комутатор, оцей провод, де пише глушити. Красний і чорний розрив плюса. На чорний подаєте напряження, при повороті ключа получаєте з чорного. Вроді всі такі моменти розказав, показав, як виглядає, показав, що потрібно. Трошки дорогі оці вали, бо вони йдуть закаляні після шліфовки. Це для того, щоб їх не обривало. Під магніту тут можна шпонку ставити з сверла, можна не ставити, бо тут цей. На конусі це все буде тримати, запалення там немає, нічого не проверне. Вот. Значить, далі друге відео покажу, як це все собирається.